Вітаю вас, діти! Для вас у мене є загадка. Її прошу відгадати, і ви дізнаєтесь, хто хоче до нас завітати. Тільки сонечко пригріє і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Дійсно, після суворої красуні зими до нас приходить весна, молода дівчина у зеленому вінку. Діти, що ж приносить з собою весна? Навесні пригріває тепле весняне сонечко. Розтає на річках крига. З'являються перші весняні квіти. Розквітають дерева. Прокидаються тваринки. Повертаються пташки з теплих країв і будують собі гніздечка. Весна приносить нам весняні свята. Дуже скоро весна-чарівниця стане повноправною господаркою нашої землі. І не лише в календарі, а й на дворі. Тож давайте прикликати її сонячним та світлим веснянками. Діти, а що таке веснянка? Зараз я вам розповім. Веснянка – це старовинні пісні, які промовляють початок весни. Їх співали юні дівчата на майданчиках, у лісі чи в полі, на луках, понад річкою або просто на сільських вулицях. Убравшись у білі сорочки та заквічавши голови вінками, дівчата водили хороводи, танцювали і співали, проганяли зиму і закликали весну. Маленьким діткам навесні подобалось, тримаючи в руках печиво у вигляді пташки, виходити на двір і виконувати веснянку. Ось послухайте. Пташок викликають із теплого краю, летіть соловейки на нашу земельку. Діти, а що нам дарує тепло навесні? Вірно, сонечко, а щоб воно гріло природу і нас своїми промінчиками, його теж потрібно покликати. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе догляда... дожидаються. А ви, малята, теж чекаєте на весну? Тож давайте разом будемо її закликати. Весно, весно, весняночка, прийди до нас, подоляночка, прийди до нас теплим утіш, а ти, сонечко, світи ясніш. Отож, діти, зустрічайте весну і радійте її появі. На все добре!